Продовжуємо вивчати вишивальні шви косим хрестиком. У нас залишився останній вид – косий хрестик по діагоналі у два ходи. Зробіть собі в зошиті, перемалюйте схемку, щоб вона у вас була під руками. І завершаємо ми нашу серветку косим хрестиком по діагоналі. Розміщувати його ми будемо ось так, у цьому куточку. Попередній хрестик, який ми виконували, косий по діагоналі в один хід, у два ряди, ви можете зробити повністю, повністю на всю полоску. А ось цей хрестик ми зробимо ось так тут в куточку. Далі у вас залишиться місце посередині. Хто бажає, знаючи вже всі прийоми вишивання хрестиком, можете вибрати собі якусь фігурку і тут вишити. Це вже по бажанню. А виконати треба обов'язково хрестик в один хід по горизонталі, хрестик е, у два ходи по горизонталі, хрестик по вертикалі, косий хрестик у два ходи в один хід по діагоналі. І зараз ми зробимо останній косий хрестик у два ходи по діагоналі. Так, ну, як завжди, кладемо нашу схемку, щоб її було видно. Ось точечка один. З точки один ми рухаємося. У два ходи, значить, ми робимо півхрестики. Коли ми вишиваємо по діагоналі у два ходи, то у нас <clears throat> хрестики ніби в різні сторони розміщуються. А коли будемо вертатись назад, ми заповнимо ці, ці півхрестики. Так, закріпляємо в точці один. Уже зрозумілим для вас способом. Так, ось точка один. Точка два – це у мене ось хрестик із чотирьох таких маленьких квадратиків. Ось точка два. Виводимо в точці три.
Пам'ятаєте, що при вишивці хрестиком у нас весь час голочка рухається вертикально. <clears throat> Єдиний шов, коли це по горизонталі і в два, в один хід, тоді у нас горизонтально рухалася. А так вертикально. Так, із точки три прокладаємо стібочок в точку чотири. Значить, наступний квадратик у нас буде ось таким чином. З точки чотири виводимо в точку п'ять. Точка п'ять – це навпроти точки три. <clears throat> Далі точка шість виводимо в точці сім. Із точки сім в точку вісім, а виводимо в точці дев'ять, ну, вона напроти точки сім. Так, рухаємось далі. Точка десять виводимо в точці одинадцять, дванадцять і тринадцять. Ось ми дійшли до цієї верхньої точки. А тепер будемо рухатись назад. Ви можете дойти до краю. Принцип тут уже зрозумілий. <clears throat> Ось так виглядає перший хід. А тепер нам треба закрити ці хрестики. Рухаємось назад. Дивимось другий хід. Можна ось в цифрове зображення нашого руху з точки тринадцять йдемо в точку десять, а виводимо, ну, тут проставити треба точку чотирнадцять. <clears throat> Значить, закриваємо наш хрестик, а виводимо в точці чотирнадцять, отак нижче. Голочка весь час у нас рухається вертик... вертикально. Так, тепер дивіться, ось такий нюанс. При вишиванні косого хрестика по діагоналі в два ходи у нас є такий нюанс. По правилам вишивання хрестиком, верхній пів Півхрестик, верхній стібочок хрестика, повинен завжди бути у всіх хрестиках однаково. Якщо ми зараз отак зверху накладемо, закриємо хрестик, тоді дивіться, у нас е, в цьому крайньому ось ця ниточка зверху, значить, і в цьому хрестику теж повинна бути ця зверху. Що ми робимо, щоб вона опинилась зверху? Ми підводимо голочку під цю, під цей півхрестик. І тепер закриваємо його. Наступний хрестик просто закриваємо. У нас співпаде верхній стібочок по всій нашій діагоналі. Так, закриваємо, виводимо ось тут. Далі знову під ниточку. Тут уже зрозуміло, де у вас хрестики знаходяться. Так, тепер цей закриваємо. У нас нитка йде стібочок зверху. Виводимо внизу, а останній треба під ниточку протягнути. Вставляємо в точку дев'ятнадцять, виводимо в точці один. Ну і пам'ятаєте, як ми закріплюємо, як ми ховаємо ниточку. Тут у нас <clears throat> ось так можна попід нижні ниточки протягнути по діагоналі. Ось. І обрізаємо. І таким чином у нас будуть виконані всі шви. Далі, коли ви це все завершите, хто з дівчаток захоче вишити якусь фігурку посередині, вишиє. І у нас залишилось тільки зробити край. Ми робили мережку для того, щоб у нас не розсотувалось. Тепер ви можете оці всі ниточки зробити бахрому, тобто витягнути оці всі нитки. І робота у вас буде завершена. Бажаю успіху!